Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, Швидесенько вмикайте за взятих малювах, не на простіх папері, олівчики веселі, гарбисті аквари, малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малюк. дива, страшні страшники Дива Так, це заєць? Ні, не заяць. Може вовк? Ні, не вовк. А може, це Білка? Ні, це Медвідь! А хто це в нашому лісі? Це я, Уляна. Уляна? Так. Я, я люблю малювати. Ага. А, а ще що ти любиш? Читати і, і розповідати різні історії, а ще допомагати тваринкам. А, Допомагати. Так. А в тебе, мабуть, є рушниця? Ні, в мене тільки пензлик. Тобто ти не полюєш на тварин? Ні, я їх малюю. Зрозуміло. Доброго дня, мої друзі. Ось така в мене вийшла зустріч. І що з цього вийде? А, а що це в тебе за малюнок? О, це твої сліди. Буї? О, <ріст> Дійсно мої! Слухай, на мене теж в мене є така книжка, ось дивись. Я люблю її дивитись. Тут є моє зображення. Ось Ой, так, схожий. Так. А як тебе звати? Ведмідь Гошка. А хочеш, я познайомлю тебе з моїми друзями. Так! Дивись туди! Привіт! Я Гошка! Будемо дружити! Гошко, так ти любиш читати книжки? Так. Звичайно. Але в ліці немає більше книжок, окрім цієї. А в мене є. Хочеш, я принесу. Так, то я побігла. давай. Дивись, що в мене є? Так, дитяча біблія. Тут написано і про тебе, і про усіх звірів. Так. Так. Ха. А давай почитаємо. Давай. І сказав Бог. А виведе земля душу живу зародом її, і худобу, і зміїв, і звірів земних зародом їх. І сталося так. І створив Бог звірів земних зародом їх, і тварин зародом їх, і усіх зміїв земних зародом їх. І побачив Бог, що це гарно. Яка чудова історія! Як добре, що я вас зустрів, мої друзі. А то я б напевно ніколи і не почув цю чудову історію. Уяно, <гум> нам же час малювати. Поспішаймо! Уляно, а хто це? це мій веселий годинничок. Він нагадує, що час малювати. <гум> так, малювати я люблю. Гошко, я запрошую тебе на свою малювацьку галявину. Тут ми зустрічаємося з друзями і весело проводимо час. Сідай! Яка чудова галявина! Я ніколи не бачив її в нашому лісі. Друзі, в мене вийшла сьогодні така незвичайна зустріч. А давай навчимося малювати сліди різних лісових звірів, щоб завжди знати, з ким ми зустрілися. Давай! Для цього в мене дещо є у моїй валізі, для цього нам потрібні зразки слідів лісових звірів. Звичайний білий папір. Водичка. Водичка. Фарби, фарби. Але вони не медові, тому не їж. Добре. Ми що, до справи. До справи. Думаю, краще почати з зайчика, тому що ці сліди найпростіші. Ти яку фарбу собі вибираєш? Я коричневу. Ну, бери. Я коричневий. А я чорна. Спочатку занурюю пальчика в водичку. Так. Тоді у фарбу і кладемо відбитки свої один раз. І дороге. Ти помітив, що вони схожі на вушка ага. зайчика. А тепер маленькі крапочки. Наступний слід, який ми намалюємо, це буде вовк або собака. Вони дуже схожі. Кладемо по центру ось такий відбиток. Трішечки нижче і ще нижче. А тепер робимо чотири відбитки пальчиків вовка. Так. Один, два, три, чотири. Так. Раз, Два. Три. Чотири. А кіхтики, знаєш, як малюються? Так. Занурюються ось таким чином пальчик. Кінчиком патчика. Так. У фарбу і ось так. Раз. І залишилося зобразити останній твій слід. Для цього нам треба вмочити другу ручку і всю свою долоньку замастити фарбою. Так. Я люблю це робити. Але мені більше подобається медом. Три-чотири. Три. Чотири. О. Ну, в тебе схожі. Вишу, вийшли сліди, бо ти справжній. А я не дуже. Можна пальчиком підправити. Форму лапки. Ось так. На відміну від собачки. У ведмедя видно. На сліді п'ять пальчиків. Раз, два, три, чотири і п'ять. У нас все вийшло. Тобі сподобалось? Так. Дуже. Тепер ми не переплутаємо і будемо знати, які тваринки живуть у твоєму лісі. Це точно. Ну, принаймні, що я в цьому лісі живу, я буду знати точно. Ось це мій слід. Для створення саморобки сліди лісових звірів вам знадобляться. Власне, зразки слідів лісових звірів. Аркуш білого паперу, гуашеві фарби та вода. Ульяно! Уль'яно. Це ж ведмідь! Ми боїмося! Це мій друг. Заходьте, кошка, добрий ведмедик! Проходьте, друзі. Я кошка привіт! Сідайте Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі. До речі, господар. А зараз ми помандруємо до тих родичів. Ура! Подорож! Я ніколи не мандрував далі свого лісу. На планеті Земля є дуже багато тварин, про яких ми чули, бачили в зоопарку чи по телевізору. Може, навіть деякі живуть у вашій оселі. Звичайно, життя без них було б не таким цікавим. Перерахувати всі види тварин на нашій планеті майже неможливо. Так багато їх створив Бог. Тільки на території України тисячі видів різних тваринок. І великих, і маленьких. Може, і скоро буде так багато, що не знайдеться місце для людини. Ні, такого не буде. Адже з кожним роком кількість тваринок навпаки зменшується. Деякі з видів тваринок навіть зовсім зникають. Вони вже занесені до червоної книги. А що це за книга? Якась цікава історія. Та не дуже. В цій книзі перелічуються рідкісні види рослин і тварин, ті, що знаходяться під загрозою зникнення. Ось і бурий ведмідь вже в червоній книзі. Я їх бачила тільки в зоопарку і в мультиках. Так майже в усіх казочках зустрічаються ведмеді. Вони герої багатьох цікавих історій. Саме тому, що колись їх тут було дуже багато. А вони не страшні, не їдять людей? Ні, ведмідь тільки має грізний вигляд, а харчується він здебільшого корінцями, грибами, ягодами та горіхами. Не треба його чіпати, і він нікого не зачепить. Не можна підходити до ведмедиці з ведмежатами, бо вона розлютиться і буде їх захищати. А так вони дуже цікаві та потішні. На жаль, ведмедів дедалі стає все менше і менше. І не тільки їх. Багато звірів в Україні занесені до червоної книги. Діточки. Запам'ятайте не можна знищувати та ображати тварин, тому що скоро залишаться тільки собачки та котики. А Бог створив дуже багато різних і цікавих тваринок. Друзі, вам сподобалось відеоподорож? Да! Бог створив тварину не для того, щоб люди на них полювали, а для життя. Ну що ж, з вами добре, але я мушу йти. Тому що мої братики-ведмедики будуть мене шукати. А можна ми тобі на пальці фотографуємо? <світ> ні, ні! Тільки не ця штука. Я її боюся. Не бійся, Гошко, це не рушниця, а фотоапарат. А якщо ти залишишся з нами, ми намалюємо твій портрет. А, ну, якщо це фотоапарат, то можна я залишуся, буду допомагати вам малювати. Звичайно, залишайся. А для твого портрету нам потрібні ось такі речі. Паперові тарілочки, Пензлі та прості олівці, ножиці? Барби, хловмастери, клей та чиста водичка. Беремо тарілочку і вибираємо фломастер, яким будемо малювати. Або олівчик, яким вам зручно. І малюємо посередині носика, у вигляді такої перевернутої краплинки. Тепер я малюю мордочку. А щоб вийшло учиняти, краще скористатися чимось круглим. Я взяла ковпачок від клею і просто обмалюю. Дивіться, як це просто. Ші вушка схожі на великі дві квасолинки. Запасбовую вушка. А тепер потрібно з'єднати всі елементи клеєм. Веддика готовий. А чи скажи він на гошку? Yeah. Так, дуже схожий. Тепер у мене є власний портрет. Для створення саморобки портрет ведмедика вам знадобляться паперова тарілочка, пензлик, ножиці, гуашеві фарби, фломастери, клей та вода. Ось таким чином ви можете намалювати не лише ведмедика. Але овечку чи лева. І пам'ятайте, шостого дня Бог створив тваринок. Не потрібно їх ображати. Ми прийшли до зоопарку. Тут дивитись на звірят. В Зоопарку їх багато. Вирахаємо всіх підряд. Ось ми бачимо лисичку, пору з нею леваня. Тут ледні. Лісу у річку, а отам там мале яхня. Поруч з гарненьким понім ходить в олень. Це господи доволі всіх створив у шостий день. Друзі, наш час вже вичерпано. Настав час прощатися. Ой, я забула вам сказати, що шостого дня Бог створив не лише тварин, але й людину. А про це я вам розповім наступного разу. До зустрічі! До побачення! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ. абонентська скринька 36. Програма. Malwake. Thank